Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зустрівся із Сі Цзіньпіном. Той перебуває з візитом в Америці. Байден заявив, що не завжди сходився в оцінках з китайським колегою, але їхнє спілкування завжди було відкритим та чесним. І нині США та ка ен ер мають переконатися, що суперництво двох країн не призведе до конфлікту. Глава ка ен ер відповів, що вважає двосторонні відносини країн найважливішими у всьому світі. Обидві країни не мають права повертатися спиною одна до одної, а конкуренція має стати перевалюючим трендом. Каже, світ доволі великий для процвітання обох країн, а конфлікти ка ен ер і США спричинив би нестерпні наслідки, заявив Сі і наголосив, що Америка має підтримати неминуче мирне возз'єднання материкового Китаю та Тайваню, а також припинити постачати озброєння Тайбею. Найважливіше у перемовинах Сі Цзіньпіна та Байдена – знайти червоні лінії їх протистояння. На цьому е, в ранковому марафоні на Апостроф ТВ наголосив доктор політичних наук Ігор Петренко. За його словами, США та Китай не бажають воювати між собою.
Найважливіше зараз для Сполучених Штатів Америки і Китаю – це знайти певні червоні лінії свого протистояння або конкуренції, в якій вони знаходяться. Да? Тобто всі чудово розуміють, і Китай, і США, що світ глобальний, що американська економіка вона пов'язана з китайською і навпаки, що в них є дійсно сфери, в яких вони доволі серйозно конкурують. Це і високі технології, це і певні природні копалини, це той же там літій, наприклад, для виробництва акумуляторних батарей для електромобілів, ну і так далі. Ну, тобто велика, велика частина геополітичні амбіції є, відповідно, у Китаю, тому що геоекономічно він доволі впливовий гравець, а геополітично йому, відповідно, не вистачає. А, і, але в той же час вони не хочуть воювати, не хочуть е, такого прямого силового зіткнення і протистояння між собою, тому йому треба визначити певні рамки, в яких у них буде здійснюватися ця конкуренція.
Військовослужбовці, співробітники ве пе ка та ай ті-сектор. Євросоюз узгодив дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Пропозицію представили вже всім країнам-союзницям, заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Згідно з документом, під нові економічні обмеження потраплять сто двадцять фізичних та юридичних осіб. Це покарання за їхню роль та внесок у підрив суверенітету та територіальної цілісності України. До списку увійшли, зокрема, причетні до псевдовиборів на тимчасово окупованих Росією територіях, відповідальні за примусове перевиховання українських дітей, а ще дезінформатори та рупори кремлівської пропаганди. Насамкінець Єврокомісія пропонує запровадити додаткові заборони на імпорт та експорт певних товарів, посилити стелю ціни на нафту і завадити Москві обходити наявні санкції.
Уряд Чехії ухвалив рішення про заморожування усіх без винятку державних активів Росії на своїй території. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський підкреслив, що на цьому комерційна діяльність, за рахунок якої Р Ф фінансує вбивство українців, закінчується. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба висловив вдячність Чехії та своєму колезі Яну Ліпавському за принципову позицію. Усі країни, які ще не зробили цього, мають наслідувати цей приклад. Російські гроші мають йти на відновлення України, а не на вбивства та знищення, зазначив український очільник М З С. Назвав Ізраїль терористичною державою, а Хамас вважає бійцями опору. Турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган відзначився черговою скандальною заявою щодо подій на Близькому Сході. Президент республіки переконаний, Тель-Авів нібито чинить геноцид у секторі Гази. Водночас Хамас, мовляв, це політична партія, яку законно обрали палестинці. А Ізраїль та США начебто утискають їх у правах. Саме тому, стверджує Реджеп Ердоган, Анкара прямо зараз збирає докази для Міжнародного суду у Гаазі та позиватиметься проти прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху. Крім того, у турецького очільника є підозра, що Тель-Авів може володіти ядерною зброєю, втім, мовляв, приховує її.
Buradan şimdi Netanyahu'ya sesleniyorum.
Я запитую у Нетаньяху просто зараз. У вас є ядерна бомба чи ні? Вона є у вас чи ні? Дайте відповідь, якщо наважитеся, але ви не можете. Гей, Ізраїлю, у тебе є атомна бомба, ядерна бомба, і ти погрожуєш нею. Ми це знаємо. І зараз настає час твоєї смерті. Незалежно від того, є у тебе ядерна зброя чи ні, ти зникнеш.
Цахал тим часом зніс будівлю парламенту Хамас у Газі. Момент вибуху поширюють місцеві ЗМІ та телеграм-канали. Напередодні всередині саме цієї споруди фотографувалися бійці армії оборони Ізраїлю, які, крім неї, взяли під свій контроль ще й будівлю уряду та штаб-квартиру поліції бойовиків радикального палестинського руху. Як стверджує Цахал, у місті тривають запеклі бої, водночас гуманітарні коридори для евакуації мирного населення на півдні сектора Гази продовжують функціонувати.
אתם זוכרים שאמרו לנו שלא נפרוץ לעזה?
Ви пам'ятаєте, коли нам сказали, що ми не будемо прориватися в Газу?
אמרו לנו שלא נגיע לפאתי העיר עזה, הגענו.
Ми прорвалися. Вони сказали, що ми не дійдемо до околиць міста Газа.
אמרו לנו שלא ניכנס לשיפא, נכנסנו.
Ми приїхали. Нам сказали, що ми не будемо заходити в Шифу.
וברוח הזאת אנחנו אומרים דבר פשוט: אין מקום בעזה,
Ми увійшли. І в цьому дусі ми говоримо просту річ.
אין מסתור, אין מחסה, אין מקלט למרצחי החמאס.
Немає місця в Газі, куди б ми не дійшли.